Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк. Вбивство дівчини у Тернополі і загибель чоловіка під колесами у Заліщиках. Такими кровавими були вечір 15-го і день 16 квітня. Про ці та інші надзвичайні події далі. 27-річну дівчину вбили у Тернополі. У квартирі на вулиці Леся Курбаса близько 10-ї години ранку 16 квітня тіло зі слідами насильницької смерті знайшли подруга мами і робітник, який робив ремонт у квартирі загиблої. Вони вранці своїми ключами відкрили вхідні двері і побачили скривавлене тіло дівчини. Налякані побаченим, одразу ж зателефонували у швидку і поліцію.
Прибули на місце події, виявили в помешканні дівчину приблизно 30 років з ознаками насильницької смерті, після чого було здійснено охорону місця події, викликано слідчо-оперативну групу.
На її тілі судово-медичний експерт виявив кілька ножових поранень. За попередньою інформацією, померла дівчина вночі. Вбиту знали у місті. Тернополяни кажуть, дівчина із чоловіком разом були тату-майстрами. У цій справі вже є підозрюваний, і тепер правоохоронці його розшукують. Якщо ви знаєте, де він може перебувати, одразу ж телефонуйте на лінію 102. Під колесами автівки на Тернопільщині загинув чоловік. Трагедія сталася поблизу села Солене Заліщицького району. За попередніми даними, автомобіль при роз'їзді із зустрічним транспортом одразу за підйомом наїхав на чоловіка 60-70 років. Він стояв посеред дороги, порушуючи правила перебування на проїзній частині в темну пору доби. Пішохода кермувальник не помітив через обмежену видимість. На даній ділянці дороги нема ані пішохідних переходів, ані освітлення. За словами правоохоронців, аварія трапилася за межами населеного пункту, де допустима швидкість транспортних засобів 90 км за годину. Тому авто в'їхало на великій швидкості і чоловіка травмувало смертельно. Правоохоронців та швидку викликав сам водій буса. Чоловік здав аналізи на вміст алкоголю. Він на момент автопригоди був тверезий. Але тепер невідомо, хто ж сам загиблий. На вигляд чоловікові 60-70 років. Зріст 1,60 м, 1,70 м. Середньої тілобудови. Волосся із сивиною середньої довжини. Був одягнений в спортивні штани темного кольору, білу кофту та чорну футболку і кросівки.
а також болонову куртку із синтетичного матеріалу коричневого кольору. При собі мав 10 гривень та один використаний квиток на проїзд у громадському транспорті в межах Чернівців. Можливо, хтось шукав цього чоловіка або впізнає його за описом. Тоді телефонуйте на лінію 102. Прострелили ногу і забрали авто. На Тернопільщині влаштували цілий бойовик за борг в 20 тисяч гривень. З вогнепальним сліпим пораненням лівого стегна в Теребовлянську лікарню звернувся мешканець району. З його тіла медики витягнули гумову кулю. Про напад чоловік повідомив на лінію 102. І правоохоронці одразу ж затримали одного із підозрюваних. Він розповів, що свого часу дав мешканцю Теребовлянщини під реалізацію близько 640 літрів дизельного пального на суму майже 20 тисяч гривень. Проте час ішов, а чоловік не повертав ані пальне, ані гроші. Повернути борг мешканець сусіднього села вирішив сам, взявши із собою знайомих. Про те, що в одного із помічників є зброя, не здогадувався. Грошей в заявника не виявилося. Один з чоловіків дістав пістолет і вистрілив боржнику в ногу. Після цього нападники забрали свідоцтво на реєстрацію автомобіля і сам транспортний засіб і поїхали. Тепер чоловікам загрожує позбавлення волі від 3 до 5 та від 7 до 12 років позбавлення волі. Кримінальний дует. Чоловік вирішив поснідати сардельками, але домашні улюбленці з'явились тут як тут. Кішка лапою дістала із тарілки м'ясний виріб, кинула його на підлогу чотирилапому товаришу, а пізніше і собі не забула прихопити. На сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!